Добрий день, друзі виноградарі. Сьогодні 27 травня і вже пару днів, як в мене зацвів Юпітер. Він цвіте саме перший, і я вже трошки підготувався до цього цвітіння. Я, по-перше, обробив хелатином бору. По-друге, прищипнув трошки верхівки. Не всі, правда, а ті, які повище там прищипнув, ну це кажуть, не дуже діє, ну, все-таки, може, трошки і діє. А саме головне, я звільнив трошки грона, які почали зацвітати. Тобто, як звільнив? Ну, те, що я обломив всі пасинки до грон, їх по 2-3 у мене тут зав'язалось. І по-друге, я раніше обламав от кілька листочків, які дуже мішали, закривали ці суцвіття. А потім я вирішив, що чужих ламати, можна їх прив'язати трошки. Вони теж трошки пошкоджуються, але не дуже. Потім я їх відпущу, і вони будуть бути нормальні листочки. От зараз подивимось. Бачите, от прищеплено зразу два листочки і грона суцвіття свободні. Отут ще один листочок прищепнутий. Правда, тут цим біндером, біндер трошки пошкоджує. От защіплено теж два листочки разом трошки скручені. От так зроблено, бачите. І воно так, бачите, майже всі суцвіття більш-менш провітрюються і свободні. Я думаю, що вони в цьому році запиляться непогано. Отут воно тут теж закручено, <laughs> навіть не видно. От закручено біндером, бачите? От стара защіпочка. В тому році, ну і я ще обрізаю на ріжки Юпітер. І в мене отут слабенько росте, бачите, тут тінь, мабуть, від бака чи від абрикоса. І в тому році в мене було грона до 700 грам. До цього було там 200, 300, 400. Не всі, звичайно, але деякі грона були вагою 700 грам і дуже добре запилення. Тому, хто хоче так попробувати, попросіть у жінки ці защіпки і поприщіпуйте листочки. Всього вам доброго, гарних врожаїв і доброго здоров'я!